Хотіла би почати нашу основну частину з вами з цитати, яку я почула від одного свого колеги. Є у мене колеги, які люблять працювати з аналітикою, є, які взагалі вважають, що аналітика не потрібна. І ось цей колега, власне, такий скептик, тобто його позиція була наступна. Навіщо мені аналізувати дані? Я створюю контент на інтуїції, на досвіді, і це працює. Але, як показує мій життєвий досвід, коли ви працюєте на інтуїції, це, звичайно, часто може спрацьовувати позитивно, але дуже часто не спрацьовує або взагалі йде в негатив. Проте, маючи дані, розуміючи, що можна покращити, те, що ви створили інтуїтивно, результат може бути в 2, в 3, а то й в 5 разів набагато краще. Буквально там останній кейс останнього півріччя, коли я зайшла в консультування каналу, я запитала, за яким принципом вони створювали контент. Ну, чисто на інтуїцію. От ми просто так собі бачили, це робили. Але в них була ціль збільшити аудиторію на своєму каналі. І вони не могли ніяк нащупати, що ж їм зробити. Тобто вони ходили просто отак от пальцем в небо тикали, і на цьому все. Я провела аналіз, зрозуміла точки їхнього росту, тобто виявила, який тип контенту їм дає найбільший приріст аудиторії, які фішки вони використовують, і при цьому люди в коментарях позитивно реагують на це. І вони це масштабували, ввели в регулярне правило і збільшили свої показники в 3 рази по збільшенню аудиторії, тобто наростили нових підписників. От вам здавалось, робили, працювали інтуїтивно, десь вони там могли базові аналітичні дані подивитись, сіли більш глибше, занурились в аналітику, побачили свої нові точки росту, і це зовсім інший ріст, це не плавний, поступовий, інтуїтивний, та більш масштабний і агресивний. Що би я вам всім рекомендувала робити перед запуском своїх каналів, або якщо вони у вас є, це оцінювати свої результати і для себе визначати один-два показника, за якими ви будете вважати, що ви досягнули успіху. Наприклад, для когось це будуть підписники, для інших це будуть перегляди.
Є у мене клієнти, які кажуть, мені важливо, щоб була глибина, щоб довго дивились, тому що таким чином я розумію, що потрібні мені теми до людей доходять, до їхніх вух. Хтось каже, мені головне, щоб була висока взаємодія в коментарях, тому що в першу чергу я YouTube використовую як майданчик для залучення, для пошуку своїх клієнтів. І, будь ласка, вибирайте 1, 2, максимум 3 показники, за якими ви будете цілитись. Але перегляди, як на мене, це от не основна ціль, яка у вас має бути. Ви повинні більш глибше подивитись, і ми про це зараз з вами поговоримо. Але перед тим я хочу ще поділитися з вами одним своїм із останніх кейсів, де аналітика робить дива. Да? Здавалось би, це диво, але насправді це прагматичний підхід. Був собі YouTube канал, неважливо тут насправді яка ніша, він викладався контент, рахувались базові показники, тобто перегляди, і на цьому все. Це може вести одна людина, це може вести 10 людей, але якщо ви не аналізуєте дані, то ви, по суті, стоїте на місці. Я зайшла зі своєю командою в аудит каналу, ми проаналізували, які теми найкраще аудиторія реагує, який вік цієї аудиторії, коли краще викладати цей контент, це більш україномовна аудиторія чи англомовна аудиторія, це який хронометраж більш-менш необхідний. І ось, будь ласка, показники практично, не практично, та, вони подвоїлись з там, менше, ніж за місяць. Базово це створила аналітика. Базово це створила аналітика, тому що контент не змінився. Ми в першу чергу пішли в аналіз поточної ситуації і подивились, що заважає каналу рухатись. Тому завжди починайте, якщо у вас є проблема, ви, наприклад, тільки починаєте свій канал, або ви стоїте на місці, підіть в глибокий аналіз, що у вас відбувається. Які метрики впливають на результат? Для мене це 4 базових метрики, хоча я користуюсь набагато ширшим полем, але це основа, по якій я бачу, є проблема на каналі чи немає.
Покази. Та що в розумінні YouTube є показом? Тобто він, особливо для нових молодих каналів, це велику буде роль грати. І для тих, які вже багато років існують, теж гратиме роль. Це як YouTube шукає вашу аудиторію. Тобто він генерить показ в різних розділах, в рекомендаціях, в пошуковій стрічці і дивиться, аналізує, як аудиторія реагує на ваш контент. Якщо у вас є якісь проблеми з каналом, то саме покази, статистика по показам вам підсвітить, дасть маячок. Друга метрика, на яку слід дивитись, це CTR. Це, власне, оформлення вашого контенту. Це обкладинка, та картинка до відео, це заголовок. І таким чином, якщо у вас низький CTR, ви теж розумієте, що у вас проблеми. Прийнято вважати, що для рекомендаційного трафіку, тобто те, що сам безпосередньо YouTube рекомендує ваш контент, CTR має бути від 6 до 10, або там 8-10% це взагалі такий золотий стандарт, але є ніші по типу новини, мілітарки, музики, де CTR може бути нижчий. Чому? Тому що висока кількість показів, відповідно, вона не може генерувати високий CTR. Але за рахунок того, що ваш контент максимально привабливий широкій аудиторії, то у вас буде висока кількість показів, відповідно, буде падати CTR. І відсоток утримання перегляду. Це третій параметр, на який я дивлюсь, це глибина, як довго дивляться ваш контент. І тут є золотим стандартом 30%. Але є один момент, на який ви повинні звертати увагу. Якщо у вас відео на 60 хвилин, на 90 хвилин, там, на 120 хвилин, то, звичайно, досягнути норму в 30% практично нереально. І тут ця планка падає на 20-25%, це вже буде супер крута історія. Але якщо у вас відсоток перегляду 5, 7, 10%, є проблема з контентом, YouTube прийде до вас і викине це відео із рекомендацій і не буде його просувати. Так? Покази, якщо він любить ваш канал, якщо йому подобається ваш контент, він на початку буде вас показувати.
CTR, якщо у вас супер класна, смачна обкладинка, гарний заголовок, ви по цьому параметру зрозумієте, що люди клацають і зацікавились вашим контентом, перейшли. Перейшли, далі він дивиться на глибину перегляду. Якщо дивляться, супер, клас. І четвертий показник – це нова аудиторія. Якщо у вас великий відсоток постійної аудиторії на вашому каналі, YouTube буде враховувати, чи є у вас нова, чи розширяєтесь ви, чи стоїте на місці. І тут я більше дивлюсь з точки зору, а який тип контенту дає вам нової аудиторії, да, де ви розширяєтесь, де ви добираєте своїх підписників, тому що YouTube зацікавлений в тому, щоб ви росли, повірте, в нього немає мети, там, ви 10 тисяч набрали і на цьому все. Він якби готовий як креатора вас просувати. Так, тепер трішки більш детальніше поговоримо. Я бачу запитання в чатику, ви можете сміливо їх писати, не соромтеся, і я на них буду відповідати або по ходу, або вже по завершенню нашої лекції, для того, щоб ми з вами більш детальніше пройшлись. Що вам дають покази? Да? Тобто зараз ми трошечки більш глибше подивимося на цю метрику. Тобто зайшли в покази. Ну і що? Да? От тут у мене два приклади, є на 1,3 мільярди покази канала, є на 12 тисяч. Ну, от покази та й покази. Да? Там для когось це багато, 12 тисяч, для когось це капля в морі. Але покази вам будуть генерити структуру трафіку. Тобто, якщо у вас 70% складає рекомендаційний трафік, тоді з вашим каналом все окей. Да? Тобто його YouTube рекомендує, він ваш контент просувається. Якщо у вас немає рекомендаційного трафіку, тоді з цим є проблеми. Да? Тобто ви якраз в структурі трафіку побачите, впали у вас покази чи не впали. Якщо вони впали, ви випали з рекомендацій по показам, щось у вас відбулось. І це може бути, інтерес до контенту. І тоді ми дивимося, підключаємо другий параметр, а глибина у нас перегляду довга чи ні? Вона у нас впала чи не впала? А як у нас з CTR? CTR у нас впав чи виріс? Да? Тобто співставляєте два показники. І таким чином зможете зрозуміти природу, чому у вас випав рекомендаційний трафік, наприклад.
Третя історія – це дотримання політик. Це буде в першу чергу стосуватися тих каналів, в кого є чутливий контент, який може стосуватися новин, зброї, більш такої оголеної тематики дітей. І якщо ви десь порушили політики, то рекомендаційний трафік у вас впаде, але для того, щоб це зрозуміти, ви йдете в параметр покази і бачите, що у вас щось посипалось. І наявність порушення авторських прав. Коли у вас є один страйк, на канал це не поширюється. Якщо у вас є два страйки, і вам скажуть, ні, все окей, ви можете далі, все добре. Але в мене є кейси в роботі, коли я бачу на каналі два страйки, і канал випадає із показів, та, випадає із рекомендацій. А якщо три, то вже сам YouTube говорить, сорян, але ти втратив свою репутацію. Навіть якщо ви вирішили це питання з третім страйком, його там, наприклад, прибрали, це буде впливати на покази вашого контенту. Впали у вас покази, відповідно, у вас впали перегляди. Так, давайте тут трішечки подивимось на цей слайд. Це дані за місяць. Як вам? Ну от ви бачите тут структуру трафіка, тобто блакитний графік, зараз ви його побачите, бо я бачу, що ви його не бачите. Так, я поки якраз... О, ви побачили графік, да, блакитний верхній – це рекомендації, розділи, тобто ті люди, які вас постійно бачать. Зелений – це схожі, тобто поряд, якщо ви з комп'ютера дивитеся, правий блок, якщо ви з телефону дивитесь, то це нижня стрічка, да, от, рекомендаційна. От у вас дані за місяць. Що ви можете про це сказати? Як ви думаєте? Ну, тобто, тут є падіння, немає падіння. Ви бачите, да, от такі от скачки. Ну, і сказати, у вас падає рекомендаційний трафік чи не падає, у вас падають покази чи ні? Ну, що з цього зробити? Да? Немає. Дуже складно зробити якийсь висновок. Тому моя вам рекомендація – аналізувати дані на основі більшого періоду. Да? І ось вам приклад, це дані за рік по там, моєму клієнту, де ви бачите покази за рік потижнево. Поденно немає сенсу, ви не зможете побачити ніяких закономірностей. І зверніть увагу на ось цей от період. Зараз ви його теж побачите в себе. Тобто ось тут є провисаннячко. Ми бачимо, де там жовтень місяць є провисання. І коли ми почали розбиратися, то з'ясувалося, що в цей період прийшли страйки на канал.
Прийшли страйки, і от ми бачимо, статистично нам це показало. Аналогічно ви побачите цю історію з порушенням політик. Також ви можете таке ж провисання побачити в листопаді-грудні. Особливо це новинарі часто можуть побачити, або мілітарка. Вони викидаються з рекомендацій, тому що цей контент вважається неліквідним для... А розважальні якраз навпаки в цей період будуть вистрелювати. Тому, будь ласка, аналізуйте там 90 днів, аналізуйте 12 місяців і беріть дані потижнево. Так, бачу ваші питаннячка, буду по них відповідати трішки згодом, добре? Так, тепер от вам просто, ви подивіться на цю прекрасну дошку, це вкладочка «Розділи», це моя вкладка, да? А у вас, зараз хвилинку, так, тепер ви її бачите, вкладка «Розділ». Різний контент, і як на вашу думку, да? Тобто в цьому різноманітті треба виділятись. В стрічці там теж якби ви пальчиком вгору скролите, відповідно, у вас є 3 секундочки, а іноді 1 секунда, щоб зацепити увагу людини. Тому першим ділом люди сприймають контент, ваш контент, обкладинками. Та от, чим вони яскравіші, чим вони привабливіші, чим якісь більші деталі, тим краще буде чіплятися ваш контент. І коли YouTube бачить, що ви грамотно працюєте з обкладинками до своїх відео, тим буде він активніше вас просувати. Я вам просто покажу кілька прикладів різних ніж, да, для того, щоб ви розуміли, як креатори працюють. Це кулінарія. Тут від себе я просто хочу, зараз він теж у вас цей слайд з'явиться. На чому я хочу звернути увагу? Перше, це емоційні фотографії, да, є завжди якась реакція, посмішка. Тут дуже крупні такі деталі, масштабовані, витягнуті за кольором, тобто вони яскраві, смачні. Це може бути порівняння до-після, да, або там розбито на певні кадри. Такі обкладинки привертають увагу.
Ще один контент, не характерний там для мене, але він характерний там для певної аудиторії, коли це, до речі, канал створений повністю на штучному інтелекті, тобто обкладинки аїшні, музика теж аїшна, ну, я думаю, що заголовки там з допомогою АІ теж генеряться. Але це завжди одна дівчина, яскрава в кадрі, такі, знаєте, максимально американські в стилі Burning Man обкладинки, десь є схожа кольористика, але це завжди красиво, стильно, смачно, привабливо, і це привертає увагу. Ми зараз не говоримо про те, що це жіноче тіло, ми говоримо про сам підхід і прийом. Третій приклад, який я вам хочу показати, це інформаційний ресурс. Ви могли теж бачити в багатьох новинарів використання текстів. Це, повірте, не тільки українці роблять, навпаки, це запозичено з-за кордону, саме інформаційні канали використовують це. Це один із американських досить відомих каналів. І зверніть увагу, да, емоційність так само фотографії, крупні деталі, висвітлені обличчя, яскравий жовтий колір. Взагалі, от зараз я бачу такий певний тренд до ультрамарина. Салатовий, рожевий, яскраво жовтий, яскраво червоний, от таке, знаєте, трошки як це, щоб очі повиривало. Але в цьому є певна логіка, тому що намагається зацепити вашу увагу. Так от, у вас може бути різний контент, різні ніші, і ви мені скажете: Оля, ну як мені зрозуміти, міняти мені обкладинку, не міняти, вона ок чи не ок? І ось тут в аналітиці є ну, це правило, прийом, да, який ви повинні застосовувати. Знову ж таки, беремо великий період часу, мінімум 90 днів. Ще краще там взяти півроку, 3 місяці або цілий рік. Беремо ваші покази вашого каналу і порівнюємо, як у мене тут на графіку, із CTR. Та, зелений графік у мене CTR, фіолетовий у мене покази. І я порівнюю. Тобто покази я бачу, от він мені генерить, показує мій контент. І чи є у мене падіння? Воно, звичайно, не буде отаким от різким. Різким воно може бути тільки в момент, коли у вас дуже різкий підйом по показам. От ви можете бачити це у мене на слайді на початку січня, коли покази більше, ніж сам CTR. Таке буває, да? Тобто він зацепив ваш контент, тобто він сподобався YouTube, зацепив його і показує максимально широкий, да? Тобто він шукає цей контент, і у вас CTR може падати, бо він вибирає, да? От просіває, просіває, шукає оце, де ж те зерно нащупати. Тому не лякайтеся, якщо високі покази, низький CTR в рамках там одного дня чи тижня, це не є погано. Погано, коли ви маєте довгий період часу, тобто там місяць, 2 місяці, у вас ідуть покази, а CTR у вас падає. Це говорить, що вам пора міняти обкладинку, і причому терміново. І аналогічно, для того, щоб порівняти, працює у вас обкладинка чи не працює, ви знову ж таки берете, йдете в аналітику, дивитесь, міряєте покази до переглядів. У мене, наприклад, минулого року ми пробували, пробували з клієнтом, так само було падіння, замінили повністю обкладинки, покази у мене як ішли рівненько, так і йдуть, а CTR у мене почав рости. Все, ми зафіксували, потім клієнт приходить і каже: "Слухайте, ну щось мені хочеться знову це поміняти обкладинки". Я така: "Ні, ми нічого не міняємо, покази хороші, CTR високий, все супер". І яка може бути заточка ось тут? У вас може бути історія, коли ви, наприклад, пропустили цей момент, у вас ішли, йшли покази, CTR у вас падав, ви випустили цей момент, і у вас рухнули покази. Да? Тобто він теж собі фіксує. Ага, у вас CTR там був, наприклад, 5, впав до 2, 2,5, ви ніяк не відреагували, обкладинку ви не змінили. Все, дорогенькі, я пішов, попрацюю з іншим каналом, який стежить за своєю аналітикою і працює своїм оформленням. Так, це от, власне, приклад, що можна змінити. Багато що я вам вже наговорила, але тут я скажу. Акцентні кольори. Тобто працюємо з кольористикою. Крупні фото, чесно. Я просто вже, мені здається, ви самі бачите, отак, да? Тобто по плечі крупні фотографії. Дуже рекомендую робити обкладинки там в фотошопі або в канві, або в фігмі, а потім в Midjourney закидаєте і додаєте певної такої контрастності, рельєфності, прям покращення такі виходять фотографії, смачні, багато хто зараз користується, тому рекомендую, робіть. Цікаві деталі, але їх небагато, тобто не повинен бути вінегрет. Якщо у вас тут є обличчя і ви хочете якусь детальку, ну одну-дві поставте, але, будь ласка, не 5-6, і якщо вони там ще затемнені, отакі малюські, мільпідружки, яких не видно, не робіть цього. Краще вже тоді робіть акцент на обличчі.
Порівняння, да, то після. Чорно-білі деталі можна так робити, гарний прийом, таким чином теж гра. Ну і аїшку використовуєте, якщо ви, наприклад, не маєте там змоги фотосесію якусь провести, берете свою фотографію, учите аїшку, щоб у вас там емоційні різні були фотки. Або якщо ви берете якогось персонажа, Трампа умовно, і ви хочете йому додати певну емоцію, щоб фотографію не шукати, ви це в Midjourney робите. Щоби краще там зрозуміти, що працює, не працює, YouTube вам іде на зустріч, він робить тестування обкладинок, 3 обкладинки ви завантажуєте і для себе тестуєте, що краще, а що ні. Гарний функціонал, тому якщо сумніваєтесь, пробуйте ось, власне, скрін, як ми з клієнтом тестуємо різні кольори, різні емоції, різні заголовки і дивимося, на які кольори найкраще емоцію реагують.